Замах на родину начальника розвідки, дружину головного розвідника Кирила Буданова отруїли важкими металами. Зараз жінка перебуває під пильним наглядом лікарів. Деталі зухвалого замаху, якими поділилися в ГУР, розкажу за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Зранку 28 листопада у ЗМІ з'явилась приголомшлива новина. Дружина керівника ГУР МО України Маріанна Буданова у лікарні. Туди її привезли після тривалого погіршення стану здоров'я. Висновок фахівців – умисне отруєння важкими металами. Ці речовини жодним чином не використовуються в побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини. Зараз завершується курс лікування. Далі контроль лікарів. У ГУР запевнили, що стан жінки наразі стабільний, курс її лікування завершується, далі за нею стежитимуть лікарі. Чим саме отруїли Буданову, не уточнюють, утім припускають, що це могла бути неодноразова акція. Жінку могли отруїти порційно. Силовики розпочали розслідування щодо замаху на Буданову. Як це могло трапитися? Треба розуміти, що, напевно, головною ціллю ворогів, скоріш за все, мав стати її чоловік, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. В одному зі своїх інтерв'ю той зізнався, що цілодобово перебуває з дружиною. Зокрема, вони разом живуть у робочому кабінеті розвідника. Хоч Маріанна і не працює в ГУР, так легше убезпечити Буданових від ворогів. За інформацією журналістів «Української правди», Маріанну отруїли через їжу. Жінка певний час відчувала нездужання. Коли вже здала аналізи, то лікарям вдалося підтвердити цей факт. Намагались отруїти і кількох інших співробітників ГУР. Оскільки дружина Буданова невеличка, з маленькою вагою, проявилася у неї швидше. А так отруєння підтвердилося ще у кількох співробітників. Вони просто велетенські трохи, нічого за собою не помічали, зараз теж лікуються. Треба розуміти, що чоловік Буданової Кирило чи не головна ціль рашистів. Саме за його безпосереднього керівництва українські бійці завдавали точні удари по Криму та навіть неодноразово висаджувались на тимчасово окупованому півострові. У Кремлі давно бажають його смерті, причому настільки, що неодноразово вигадували фейки про його загибель. Один із них рашисти вкинули після нібито ракетної атаки на офіс ГУР в Києві. Дуже забавні були потім спроби російської пропаганди пояснити, що хтось потім лікувався, якісь наслідки там, зачіска не та, там все щось дуже цікаво. Продовжуйте витрачати свої зусилля та ресурси. За інформацією ЗМІ, ракети в офіс Буданова прицільно летіли щонайменше двічі. На щастя, обходилось без жертв. Офіцери згадують жах, коли летіли ракети, вилітали вікна. Чоловіки, які чекали в приймальні зустрічі зі своїм начальником, впали на підлогу. За кілька хвилин відчинилися двері і вийшов Кирило Буданов, який сказав «все в порядку» і наказав повернутися до роботи. Він обтрусився, одягнув кепку і вийшов на двір, щоб оглянути пошкодження.
Від початку війни з Росією у 2014 році замахів на чинного керівника ГУР Буданова було більше 10, повідомив речник ГУРМО Андрій Юсов. А як думаєте ви, хто полював на дружину Буданова? Пишіть свої думки у коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливих новин. Команда TSN.ua бажає Маріанні швидкого одужання. Ми впевнені, що справедлива кара знайде зловмисників, які хотіли забрати її життя.